Всім привіт, друзі! І сьогодні ми будемо розвиватися в Хейдею день перший. Я вже раніше грав в Хейдей, у мене там був аккаунт, був щось там, не пам'ятаю, сотий левел, щось таке. Ладно, але я як то загубив, будемо по-новому розвиватися. Зараз я вам покажу, як можна дуже швидко розвиватися за 40 минут. Я просто відео обріжу, воно буде менше займати. От, перше. Обучалку ми не проходимо. Чекаємо, аби цей прийшов до нас. Все, ми це все проклікуємо, ставимо ім'я Біба, своє ім'я. Біба. Скільки років? Не, 15. Не йде. Я не знаю, Біба 8, 7, 5, 4, нехай буде. 11 мені. Ладно, 11 ні. Якщо ми зробимо нижнє подчеркивання, ай, не знаю, і 2. Так. Ні. А якщо я поставлю саме своє ім'я? А от тепер та. От тепер пішло. Так, мені це не треба. Далі. А ми це спершу не скошуємо. Дивіться, як пройти дуже швидко обучалочку. Спершу ми красимо, потім це красимо, потім це красимо. Так, тепер ми беремо, нажимаємо на курочок. І тепер ми закидуємо курочок туди. Одна курочка, дві курочки, три курочки, чотири курочки, п'ять курочок. П'ять курочок, навіть шість закинули. Далі ми їх ну, ладно, зрізаємо, було можна і покормити їх. Все. Це ми знаємо. Я вам обучалку не буду показувати. Все, обучалку я пройшов. Зараз ми ставимо мельницю за 10, за 5. Сюди можна. Вот тут. І що ще? І можна вот цю хлібницю сюди. Вот тут там у нас є 6 подарків. Але там не 6, там зараз буде щось 3 чи 2 подарка. Але ми зараз зробимо більший свій огородик. Ставимо сюди, ставимо сюди і ставимо сюди. У нас вже третій левел, це вже дуже добре. Так, і кукурузку одну. Нам дають за це три зірочки. Далі нам показують, як туди ставити хліб і то все. Беремо і ставимо хліб. Перший хліб і другий хліб. Давай стався. Ладно, може тільки зараз можна тільки один поставити. Так.
Ну все, тепер ми чекаємо. От дивіться, показую вам насчет подарунків. Заходите в магазин, дають 500 монет, 5 алмазів, 10 алмазів і ще якийсь подарунок, якась прикраса. І все. Вся пшениця виросла, можна її вже постригти. Не постригти, а зібрати. І ставимо нову пшеничку, кукурузку і пшеничку. Нам кукурузи не вистачає. Дивіться, у нас рівень майже 4, і ми вже тратимо і забираємо хліб, і в нас вже рівень 4. І нам дають монетку і в одно то. Все, і в нас появляється машинка. До нас їде машинка, їде, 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 їде. Так. Зараз я не можу попасти по ній. Так, о, завдання у мене є, аби виконати. Машинка нехай їде. А їй я дам хліб. Все. Забирай хліб, тільки мені дай оцих зв'язочок. Так, що у нас наступне? О, у нас наступне завдання теж виконане. Яйце і пшениця. Пшеницю збриваємо і наступну садимо. Далі ще раз машинку відправляємо. Так. Не знаю, я там нічого не читаю. У нас майже зараз буде рівень п'ятий. Мені треба кукурузки. Чекаємо, поки виросте кукурузка. Або чекаємо, поки приїде зараз машинка, може, в мене буде рівень наступний. От, чекаємо, ну дивимось. Та, у мене вже п'ятий рівень. Тут же на сою нам дали огородик, топорики, петарди. Так, що у нас інше завдання? Хліб. Нам треба хліб робити. Ладно, чекаємо, поки. Або алмазом краще потратити і відправити машину. О, грех іде. Він зараз мені дасть свій аккаунт покористуватися. У нього там 151 level. Але ми там потім зайдемо, думаю. Зараз воно так і не треба дуже сильно, прям воно мені не конче. Ладно. Вибираємо. Тут я би українську би вибрав, тільки тут нема української. Можна і вибрати її російську. Грега. Так. Мені треба пшеницю. Ми збриваємо пшеницю і садимо пшеницю. О, нам дали болтик. Так, ми забираємо і відправляємо його з пшеницею куди треба. Огородик ми зараз робимо більший, аби сойку посадити можна. Я вам кажу, ви краще не тратьте алмази. Я просто зараз монтую відео, і то, що потім ви зрозумієте, чого не треба тратити алмази. Тратьте алмази хіба на щось таке, то, що вам дуже сильно треба. Бо то потім буде дуже вам погано, якщо ви всі алмази потратите, то майже буде потім дуже важко заробити. У мене таке відчуття, машина сьогодні в мене буде весь день їхати.
Так, у мене вже там пшениці дві виросли, можна їх покосити і забрати і посадити. Так. От їде, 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 їде. Їде, приїхала, молодець. Плюс 21 зірочка. У мене шостий рівень. І коровка, сметанка, молочко у мене відкрилося. Так, бомба петарда просто. Все, ми зараз це ставимо сюди. Коровку беремо. Ладно, оце сюди можна спершу. Куди мені би це би поставити? Во, вот тут є місце у нас. Ми ставимо сюди. За 16 алмазів потратимо, але зато у нас є фабрика сметанок. Йой, одна коровка 50 цих копійок. Ну, 50 копійок, а 50 центів. Може, 50 доларів, не знаю, як це сказати. Ладно, поки що в мене ніякого завдання нема. О, у нас соя виросла. Забираємо сою. О, я не хотячи туди нажала, там оказалося, що там була дощечка. Вау, як класно. Так, мені треба хліб. Тут ми садимо. Що, в мене сої нема? Ладно, ставимо пшеницю, та у мене сої нема. Пацани, у мене сої нема. Це треба виправляти і щось з цим робити. Якщо ми це не виправимо, буде дуже погано і нам не буде чому розвиватися. Так, наступний левел у нас буде 7, і в нас відкриються солодкий тростник і магазин. І ще там щось я тільки вже забув. Ладно. Але ми, напевно, довго будемо йти до того сьомого рівня. А, і забув що вам сказати, йдемо до Грега. Грег, який до вас був приходив, і ми це все в нього купляємо, нам це потім все знадобиться. Тут всі корисні речі, от і там вже і соя була. Все, спустя 100 років я вже собі апнув сьомий левел, а в нас же сьомий левел, то буде з магазином, то вже буде нам набагато краще. У нас вже відкривається магазин, і ми так же само зможемо і своє продавати, і в когось купляти. Ми дивимося нам спершу, що треба. Сою можна купити, але я навіть не знаю. Ладно, купляємо сою і кукурузу. І ще може бути таке, що буде людям треба допомоги, ви зможете їм допомогти з деревами, і вам дадуть за це опыт. От таке може бути. Все, коли ви собі купили, що треба, і продаєте те, що вам не треба. Наприклад, 9 кукуруз можна продати за 64. Не знаю, рекламіруємо можна. О, до нас тьотя йде.
Так, що у нас? У нас тут ще нічого. І воно час від часу обновляється. От нам ще дали 64 зірочки, а це ми робимо для бамбука. Не бамбука, а для тростника. Ми з того потім зможемо муку робити. Забираємо наш огородик. Садимо далі. Розширюємо наш огородик. Ой, не туди поставлю, зараз назад поставлю. Так. Хлібчик, ну що, дам їй той хлібчик, не жалко мені того хлібчика. Так, дивимося, поки що ще ніхто нічого не купив. Магазин ще не обновився. Так, нічого тут немає, нічого не можу купити. Ой, я спати хочу. Так, дивимося, що тут. Ні, смислу нема купляти. Тут що? Тут теж мені нічого не треба. Може, яйця. Ладно, мені вже не вистачає грошей. Так, заходимо в магазин. У мене одна копійка на балансі. Все, вот Я нажав помочь. Ладно, я то завдання відвезу. Все, О, я ще одне можу завдання виконати, але у мене вже тростника не буде. Ладно, я його краще посажу. І потім куплю краще той тростник. Тут треба молоко і тростник. Так, ми то видаляємо, бо молоко у мене ще буде. Йо-йо, як довго, через скільки воно ще у мене буде. Так, можна дощечку одну продати і одне це продати. І ще одну дощечку, і ще один гвинтик. Вот так от продаємо, аби у нас були гроші на балансі. От коли купили, там є такий знак оклику, і от так от. Ваш чек. І ще й нагороду мені дають. Клас. Будемо сьогодні апати хоча б мінімум восьмий левел. Все, і тут в мене майже вже восьмий рівень, якщо можна подивитися. От, сьомий в мене зараз. Нам треба щось одне виконати, або можна пшеницю зараз зібрати. А ну зараз беремо пшеницю. Так, дивимося, що у нас по магазині. У магазині, в принципі, нічого й корисного нема. Можна тут зайти подивитися. Ладно, купимо кукурузу. Купляємо кукурузу і відправляємо нашу біп-біп. Машинку біп-біп. Забираємо, косимо. І у нас чуть-чуть не хватає. Чуть-чуть, чуть-чуть. Нічого, зараз машина приїде, і вже в нас буде восьмий левел.
Так. Машинка, ти де, приїжджай. А от і вона. Що ми забираємо все. Біп-біп. Ми робимо, забираємо двадцяточку, і в нас восьмий левел. Ладно, я думаю, вам це сподобалося. Якщо ви хочете ще такі відео, підписуйтеся, ставте лайки. І скоро вже вийде друга частина. Всім пока.